Територіальне відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України в Чернівецькій області за сприяння міської та крайової влади провели церемонію нагородження переможців рейтингу «Сумлінні платники податку 2014».
За останні місяці ми підготували, зробили підготовчу роботу до визначення конкурсу сумлінного платника податків. Так що було подано немало заявок, але на сьогоднішній день ми будемо відзначати, значить, 21 підприємство. Перше, друге, третє місце. І будуть вручати перші особи області, міста, фіскальної служби, митної служби.
Одним із важливих завдань фіскальної служби наразі це налагодити діалог між бізнесом та владою, а також допомогти приватним підприємцям отримувати своєчасну інформацію про зміни в законодавстві України щодо сплачування податків. Окрім цього, зробити цей процес комфортним для тих же платників.
Дуже легко відчуваю стан в підприємницькому середовищі, оскільки ще рік назад я сам побував по ту сторону барикад. І мені дуже легко відчувати їхній стан справ. І я, звичайно, роблю все можливе як державний чиновник для того, щоб налагодити стосунки з бізнесом на паритетних засадах і створити отакі максимальну кількість таких площадок для спілкування органів державної влади і бізнесу.
Серед нагороджених керівники 21 підприємства Чернівецької області. Перше місце регіонального рейтингу «Сумлінні платники податків 2014» у галузі інформації та телекомунікації отримало товариство з обмеженою відповідальністю «Лангейт».
У мене в родині є батьки, слава Богу, живі, здорові, тобто вони отримують пенсію. У мене є сестра з чоловіком, тобто у мене скрізь одні пенсіонери і одні діти. Мені приходиться платити податки для того, щоб вони мали хоча б якісь мінімальні кошти, щоб ну, проживати. От, так що тут питання дуже коротке, чітке, ясне. Варіантів практично немає. Ми є відносно молода держава, яка тільки становиться. Того, що є, це його й недостатньо. Існуюча система теж має купу недоліків, і можна було би тягар якби там зменшити, але якщо б зменшити тягар, то це повинно, щоб абсолютно все вийшло із тіні, що на сьогоднішній день залишилось. Це не так-то просто зробити, відверто, ну не так-то просто.
І хоча законодавство України не є досконалим у оподаткуванні, проте вже і за останній час зроблено чимало, аби все ж сумлінних платників побільшало. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.